Всім привіт-привіт, мої безмежні, успішні, кайфові, круті підписники. Я дуже рада вітати вас на моєму ютуб-каналі разом із Ельфі. Я, Ярослава Татмурзінова, з ким ми ще не знайомі, на цьому каналі ми говоримо про самоцінність, гроші, заробіток в легкості і опору жінки. І сьогодні в нас тема безпеки та опори. І ми поговоримо в цьому відео про те, як же опора і безпека жінки впливає на якість її життя, стосунків, чому нам так важко йти звідти, де нам комфортно і звично, чому ми не можемо зробити цей крок, чи то була б робота, чи то були б невдалі чи не кайфові стосунки, чи то був би крок до нашого заробітку. Чому ми цього не робимо, якщо ми так сильно цього хочемо? Тема цього відео з'явилася в мене як рефлексія моїх останніх декількох тижнів, тижнів мого життя. Тому що, як ви бачили вже в цьому відео, я розказувала, що я завершила п'ятирічні стосунки, які були моїми першими серйозними, такими класними, свідомими стосунками. Плюс в роботі у мене стався дуже серйозний скандал із одним із інфлюенсерів і наставників, до яких я збиралася йти і платити десять тисяч доларів за роботу з ними. І все це було таким серйозним стресом для мене. І, звісно, було багато проживань, багато усвідомлень, <laughs> але буквально декілька днів тому я гуляла із своєю собакою біля океану і зрозуміла те, що моя опора і відчуття безпеки наодинці із собою зараз неймовірно великі, неймовірно стійкі. І коли я розібрала цю тему в своєму інстаграмі, якщо ви не підписані на нього, то, будь ласка, підписуйтесь, я зрозуміла, що ця тема – це, правда, дуже актуальний топік і відгукується багатьом підписникам. Саме тому сиджу зараз тут перед вами, розбираючи її. Давайте поговоримо про те, що таке взагалі безпека. Багато хто із людей плутає безпеку і бажання стабільності, тому що бажання стабільності – це відсутність ось цієї внутрішньої безпеки. З самого дитинства нам або дають і вибудовують ось цю опору і безпеку, або навпаки її дуже сильно підривають. І ті жінки, які люблять все контролювати, які такі сильні, незалежні, їм важко просити, їм важко озвучувати свої бажання. <laughs> Повірте мені, я була тією жінкою. Такі тривожні жінки – це якраз таки ті налякані всередині дівчатка, які Дуже бояться зіштовхнутися із реальністю цього життя, дуже бояться, що їх відштовхнуть, дуже бояться, що їм відмовлять, дуже не цінують себе всередині або почуваються недооціненими. Вони постійно шукають підтвердження своєї правоти, своєї вартості. І саме тому тим дівчатам, вже жінкам, в яких ось це відчуття безпеки було підірване, саме тому їм так важко йти в нове, ризикувати і адаптуватися до нових подій. А як ви вже знаєте із моїх минулих відео, ви знаєте, що я люблю це говорити, що адаптивність – це якраз таки нова валюта цього часу. Адаптивність – це те, що визначає вашу внутрішню опору, тобто змога адаптуватися під різні ситуації, які у вас виникають в житті, це і є основа ось того успішного життя в балансі. Як підривається безпека і опора жінки? В першу чергу, звісно, нікуди ми не подінемося, це минуле. А для дівчинки в основному опора і безпека, вона формується від батьків, особливо від тата, коли вона розуміє і знає, що її завжди підтримують, що їй завжди забезпечать захист, безпеку, базові потреби. Коли дівчинка відчуває абсолютний спокій і захищеність в своїй сім'ї. Як же підривається ця безпека? Це коли батьки ігнорують потреби своїх дітей, коли вони максимально сваряться, тобто дитина перебуває в нестабільній емоційній атмосфері з батьками, коли батьки сваряться при ній, коли вони самі по собі нестабільні і е, постійно то кричать, то обнімають, то цьомають, то знову агресують, і незрозуміло, що їй робити. Для дитини такі емоції – це величезний, величезний стрес. І, на жаль, більшість людей народжують дітей, будучи внутрішніми дітьми самі по собі, і от тому виходять такі ситуації. Якщо дівчинка не мала присутнього в житті тата, або якщо ця ж дівчинка мала тата, але він був неприсутній емоційно в її житті, тобто, знаєте, це із розряду «та, погуляємо потім», да, ще там щось. Або якщо тато за рахунок дитини ем, самостверджувався, я знаю такі історії, коли там дівчатка підходили, просили гроші до тата, а ті починали е, якось показувати, е, домінувати над своїми дітьми, типу, ой, да, для чого тобі це треба, та? Ну окей, ну зараз я тобі отак не дам, це ти губу розкатала і так далі. Тобто всі такі ситуації, вони в, е, підривають безпеку дитини. І дивіться, яка цікава штука. А зараз же всюди говориться про те, що жінка має мати внутрішню опору і так далі, а ти маєш попрацювати над тим, щоб цю опору вибудувати, але мало хто каже про те, що справді внутрішня опора, вона може бути вибудована не лише за участі самої людини, що, звісно, дуже важливо, а і за рахунок контактування із соціумом, із оточенням. Тому що е, багато хто зараз працює над внутрішньою опорою, але вони помилково доходять до того, що вони повністю ізолюють себе від будь-якого контакту із людьми. Це те, що я говорила, е, чому така класна групова терапія, тому що там ви безпосередньо говорите і взаємодієте з людьми, і таким чином пізнаєте себе. А, а в нас більшість людей такі: все, я працюю над собою, роблю практики, ходжу на терапію, але так і не осмілююся пізнати себе в контакті з іншою людиною, щось попросити, відслідкувати свої реакції, помітити, як ти почуваєшся поруч із іншими людьми. Тому що наодинці з собою ви можете почуватися прекрасно, а потім, як тільки ви починаєте взаємодіяти з кимось, або чоловік звертає на вас увагу, і ви такі одразу стискаєтеся і такі думаєте: о-о-о, ні-ні-ні, це взагалі не для мене, очі відвели, зжалися і пішли. А, і точно те саме відбувається із жінками, які лишаються в некомфортних для них умовах. Жінкам дуже страшно вийти із стосунків, тому що в них немає ось цієї внутрішньої безпеки, і стосунки, які вже стають чимось більш-менш стабільним, вони в цих стосунках ніби як цю безпеку собі компенсують, але насправді там безпеки немає, тому що якщо вам дискомфортно в стосунках, на неулюбленій роботі, з тим фінансовим станом, який у вас є, з друзями, з оточенням, і ви там лишаєтеся, то тут обов'язково необхідно задати питання е, до себе. Звісно, буде важко, звісно, ви зустрічаєтеся з чимось новим, але якщо жінка має відчуття безпеки, якщо вона попрацювала над ним і відновила своє відчуття опори і безпеки, тобто вона доростила себе За рахунок терапії, за рахунок практик. Я, наприклад, останні тижні підтримую себе якраз таки цим. У мене щотижнева терапія вже багато-багато років, і в мене щоденні практики, я зараз роблю двічі на день практики для опори і безпеки. Тобто це те, що мене підтримує. І далі третя складова – це, звісно, тіло, це тренування, це відслідковування виносливості, активність і регулярний рух енергії. Тобто це те, що дозволяє мені ось цю безпеку і опору постійно, постійно збільшувати, покращувати, зміцнювати. І мені не треба інша людина, або якась робота, або мій керівник, який буде мене гладити по голівці і казати: ти класна, ти крута, якщо мені там некомфортно. І знову ж таки ми повертаємося до того, що це не провина наших батьків. Я дуже не люблю ось цю позицію психологів, психотерапевтів на рахунок того, що батьки вам в чимось винні. В більшості випадків люди, правда, вони не ідеальні і вони самі були ще дуже незрілими, коли вас мали. Дуже важливо дивитися на своїх батьків і знайти шлях відновлення опори за рахунок тут і зараз. Тобто зрозуміти, що є для вас травмою, зцілити її, зцілити ось цю безпеку, що не відбувається швидко. Тут давайте знімемо ось ці очікування. Не вибудовується опора і безпека за один тиждень. Не буває такого. Це постійна, довготривала, регулярна, щоденна робота над собою, над собою в контакті з людьми, над собою в контакті з собою. І це дуже-дуже важливо, тому що жінка, яка вибудувала ось цю опору і почувається безпечно, вона не боїться смерті, вона може подорожувати наодинці, їй не треба постійний фоновий шум у вигляді е, друзів, чоловіка, телевізора, м, якогось подкасту в вухах для того, щоб почуватися класно, наповнено наодинці із собою. І це якраз таки є та точка, до якої має прагнути кожна жінка, тому що ця точка безпеки і опори – це ваша внутрішня свобода. Ця точка вивільняє, тому що тоді у вас є усвідомлення того, що що б не відбувалося, у вас є функція адаптивності, і ви можете адаптуватися і все одно м- обрати найкраще для себе. Я сподіваюся, що сьогоднішня тема вам сподобалась. Як завжди, я дуже прошу ваших коментарів, наскільки вам безпечно, опорно бути наодинці, наскільки вам важко відпускати щось, що не ваше, але до чого ви дуже звикли. Не забувайте, будь ласка, підписатися на цей канал, поставити лайк, а то щось у нас більше п'ятдесят відсотків дивиться без підписки. Будь ласочка, прошу вас підписатися. Я вас обіймаю і до наступних зустрічей.